Один із засновників літературного групування «Бубабу» Олександр Ірванець, якого в літературі називають Підскарбій, завітав до Дубенського педагогічного коледжу. Цей навчальний заклад відомий український письменник закінчив більше тридцяти років тому і зараз без ностальгії не може його згадувати.
Дубно – це місто мого становлення, причому отого самого такого первісного, початкового, тобто де тут я із, із хлопчика перетворювався на юнака, на мужчину. Так, це було тут. Це моя справді алма-матер. Я тут, я ж кажу, я тут. Ось, я на цій сцені читав ще чужі вірші, маючи п'ятнадцять-шістнадцять років. Ось тут, на цій самій. Вона, сцена не змінилась, і я не змінився. Ну, трошки старший став.
На зустрічі був присутній Микола Пшеничний. Він пригадав, який вплив мала Дубенщина на становлення Олександра Ірванця, письменника, на рахунку якого вже більше двадцяти книг.
Коли ж прийшла пора видавати Олександрові Ірванцеві першу книжку, він чомусь приїхав до мене в село Мирогощів, і ми пішли в ліс, в гори Мирогощанські, вогонь запалили. І потім народився вірш, який озаглавив його першу книжку «Вогнище на дощі».
Студенти зацікавлено сприймали поезію Олександра. Більшість із них, як ми з'ясували, раніше не були знайомі з його творчістю.
Я його ось раніше не зустрічала, але е, як зараз е, я послухала його е, твори, мені вони дуже сподобалися, такий вільний виклад думок. Звичайно, простою мовою спілкується і те, що він знаходить контакт з глядачами.
Олександр Ірванець відомий багатьма своїми романами, драмами і віршами. На рахунку автора ряд перекладів з білоруської, польської та французької мов. Однак дубенчанці Світлані Рябовій, яка завітала на зустріч, він знайомий завдяки програмі на одному із всеукраїнських каналів.
Є така передача «Альберт Ейнштейн», яка кожного тижня я дивлюсь з задоволенням. І в кінці передачі е, майже кожного разу Олександр Ірванець читає свої вірші, такі юмористичні, на такі злобні теми. Я настільки отримала таких емоцій, настільки отримала задоволення, що це, напевно, на довгий час.
У своїй творчості автор не боїться порушувати тему політики, він бере активну участь у громадських процесах і висвітлює їх на папері за допомогою римованого слова.
Любий сержанте Пономаренку, справжніх злочинців навколо немало, скільки мільйонів накрав Лазаренко, чом ви, сержанти, його не впіймали? З розумом вашим, з чуттям і з талантом ви провели б операцію ту і зараз були б уже старшим сержантом і не стояли б тут на посту.
Теплі слова знайшлися у письменника і для Дубна, міста, у якому він провів чотири роки.
Дубно, квіт.